Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия Ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Любі брати і сестри у Христі, остання неділя жовтня місяця завжди присвячується Ісусу Христу як Царю. Так і називається ця неділя Христа Царя, Бога нашого. Свята Церква звертає особливу увагу на особу Ісуса Христа як на Царя, тому що Він насправді є той, який є цар над царями і владика над владиками. І для того ми зауважуємо, щоб ми завжди на це пам'ятали, хто для нас є Ісус Христос. Він наш Господь, Бог і Спаситель. В цю неділю читається Євангеліє від Іоанна, 18 розділ з вірша 33, така Євангелія. Тоді Пилат знову війшов у преторію, покликав Ісуса і сказав йому: «Чи не ти цар юдейський?» Ісус відповів йому: «Чи від себе ти говориш це, чи інші сказали тобі про мене?» Пилат відповів: «Хіба я юдей? Твій народ і первосвященники видали тебе мені, що ти зробив?» Ісус відповів: «Царство моє не від світу цього. Якби від світу цього було царство моє, то слуги мої змагали б за мене, щоб я не був виданий юдеям. Але нині царство моє не звідси». Пилат сказав йому: «Отже, ти цар?» Ісус відповів: «Ти говориш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоб свідчити про істину. Кожен, хто від істини, слухається голосу мого». Пилат сказав йому, що є істина, і, сказавши це знову, вийшов до юдеїв і сказав їм: «Я ніякої провини не знаходжу в ньому».
Отже, Ісус, Він проявляє себе перед Пилатом як цар. Що цікаво, що коли Ісус, ім'я Його, до речі, означає Ісус Спаситель, а Христос як помазаник, як Месія. І коли Ісус почав свою месіанську діяльність, то Він, як і до того часу, і в час месіанської діяльності, Він ніколи не прийшов у цей світ як Бог і Спаситель, щоби оправдати світські сподівання, людські сподівання. Він не протиставляв себе земній владі, тетрархові Іродові, Римській імперії, імператору, він платив податки. І він завжди уникав того, щоби йому віддавали честь як царю. Він, будучи царем, не бажав себе проявляти як цар. Був такий момент, коли він зробив чудо помноження хлібів, і юдеї вирішили, що зроблять його своїм царем. І їм буде добре, тому що він задовольнить їх матеріальні потреби. І вони будуть економічно добре, добре жити, добре стояти. Але ми знаємо, що Ісус, як учув їхній задум, то Він уникнув цього. Він відійшов від них. Він не згодився, щоб здійснити їхні плани щодо себе через нього. Щоправда, Ісус дозволяє себе проголосити як царем ізраїльським народом за пророцтвом Захарії, пророка, коли вже перед самим закінченням своєї месіанської діяльності Він дозволяє, щоб сів на осла і всі проголошували його царем юдейським. Щоправда, він був свідомий того, що це зблизить його до страстей, до мученическої смерті, як воно і було. Але так належало бути. Саме вже при кінці своєї месіанської діяльності Ісус проявляє себе в стражданнях як цар. Раніше того не було. А коли вже Ісус дав себе схопити, то Він почав себе проявляти як цар. І тому тут, коли відбувається світський суд над ним, юдеї видали його Пилатові, то в цій Євангелії ми чуємо, що Пилат йому задає такі питання. Тобто Пилат хотів вияснити, які він має права на царську владу. Це не суперечить це політичним поглядам Римської імперії. І Коли Пилат задає запитання, то каже: «Ти цар юдейський?» Ісус відповів йому: «Чи від себе ти говориш це, чи інші сказали тобі про мене?» Пилат відповів: «Хіба я юдей? Твій народ і первосвященники видали тебе мені. Що ти зробив?» Ісус відповів: «Царство моє не від світу цього». Отже, Ісус тим самим заспокоїв і представника земної влади Римської імперії Пилата, що він не претендує на земну владу, він не є конкурент ніякому можновладнику, бо його царство не від цього світу. Його царство духовне, його царство є царство в духовному прояві, це царство любові, світла, мудрости, святости, чистоти, всякої благочестивості. І в тих духовних вимірах він не прийшов зневажити якусь земну владу. Тобто, як Слово Боже свідчить, що він є цар над царями і владика над владиками. Тобто, що він є над земною системою, над земним правлінням, над земним порядком і земними принципами, бо його царство духовне. Ісус, Він сам собою дуже мистецько показує, як жити в цьому світі і не належати цьому світові, як жити в цьому світі і бути підчиненим земній владі, не протиборствувати земній владі. І так і ми, які віруємо в Ісуса Христа, християни, маємо жити так в цьому суспільстві, щоби не протистояти земній владі, бо всяка влада дана від Бога. А навпаки, так жити, як для Господа, як громадяни неба. Будучи громадянами земними, ми завжди свідомі того, що ми підлеглі Ісусу Христу, Його Царству, яке не від цього світу. До речі, в тих страхах, які сьогодні люди мають, а що буде далі з нами після виборів, та криза політична, економічна, ми, християни, завжди перебуваємо в такому мирі, в такому спокої, усвідомлюючи себе, що ми не тільки земні громадяни, але небесні, ми підключені до неба, а на небі кризи не буває. І тому ми завжди перебуваємо в такому спокою. Ми виконуємо заповіді Ісуса, який сказав: «Не бійтеся». І ми завжди сміливі, ми завжди так себе поводимо в земному житті, суспільстві, перед земною владою, молячись за земну владу, що таким чином, живучи доброчесно, за прикладом самого Ісуса Христа, ми допомагаємо тим земним процесам. Тобто ми позитивно впливаємо на суспільне життя. Як сам Ісус нам заповів, будьте світлом для світу. Будьте світлом для світу. І кожен християнин, свідомий Христа, Його царської влади, яка не від цього світу, а відтак і ми, які увірували в Ісуса, ми не від цього світу, ми поводимося в цьому світі як світло для світу. Тобто ми позитивно впливаємо на всі процеси нашого земного устрою. В цей день Христа Царя також читається послання апостола Павла до Колосян. І в ньому є якраз підтвердження того, що я вище сказав, про те, що ми, християни, належимо до віримо в Ісуса Христа і вірою в Нього, ми стаємо через завітні відносини з Ним, особисті відносини з Ним, ми стаємо громадянами неба. І як це описує Слово Боже. Перше послання до Колосян, перший розділ, з вірша 12. Читаємо. «Дякуючи Богові і Отцеві, який покликав нас до участи у спадщині святих у світлі». Наше покликання до участі святих у світлі. Святі, які вірили в Ісуса і в свій час свідчили Ісуса в цьому земному житті, і вони перебували в світлі. Отже, кожен з нас покликаний, щоби мати спадщину святих у світлі. Будьмо свідомі цього, браті і сестри у Христі. І далі продовжується. Визволив нас, дякуючи Отцеві, який покликав нас до участі у спадщині святих у світлі, і визволив нас від влади темряви, і ввів у царство улюбленого Сина Свого, у якому ми маємо відкуплення кров'ю Його і прощення гріхів. Отже ж, є царство тьми, є царство диявола. Князь цього світу диявол, це, опять же, я говорю в духовному вимірі, і він поработив нас тим, що ми відпали від Бога. Всі зрішили і позбавлені слави Божої. Але Отець Небесний послав у світ свого Сина з великої любові, що до кожної особи, до кожної душі, до всього людського роду, як сказано, так Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного послав у світ, щоб всякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне, мав спасіння. І коли ми віруємо в Ісуса Христа, то заслугами Ісуса Христа на Голгофському хресті на якому заплачена ціна за кожну віруючу душу, стається такий якби перехід, Пасха стається. Тобто ми переходимо із царства тьми, поневолення диявольського, переходимо у царство Сина Божого, Його заслугами, Його стражданнями, Його кров'ю, Його смертю, а відтак і Його воскресінням. Переходимо, як тут записано, у царство улюбленого Сина Отця. Отець визволив нас від влади темряви і ввів у царство улюбленого Сина свого, у якому ми маємо відкуплення кров'ю Його і прощення гріхів. Це духовний вимір. І це духовний вимір, він дає нам таке усвідомлення, що ми вже, повіривши в Ісуса Христа, в Ісусі стаємо новим творінням. Старе минуло, тепер усе нове. І ми, які віруємо в Ісуса, зараз є підлеглі Йому. Ми відкуплені Його кров'ю. Нам прощена вина. Ми звільнені від рабства гріха. Ми звільнені від рабства темряві. І перебуваємо вже у царстві Сина Божого Ісуса Христа, під Його владою, під Його опікою. Це велика тайна, яка відкривається лише тим, які увірували в Ісуса Христа. І тому ми за кожний раз, свідомі цього, як християни, молимо ту молитву «Отче наш», в якій ми спрошуємо у Бога цією молитвою, щоб Царство Боже прибуло у нас. Молимося: «Отче наш, іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде Царство Твоє». Ми покликані завжди через Ісуса, маємо доступ до Отця, і ми вже свідомі того, що ми не сироти, але ми діти Отця в Ісусі Христі, сини і дочки живого Бога. І тому ми так живемо тут на землі, щоб святилося Його святе ім'я. Ми живемо по совісті нашій. Ми поступаємо чесно, ми не можемо красти, ми не можемо не слухати своїх начальників на роботі, де б то не було. Ми завжди провадимо чеснотне життя, так, щоб не зневажилося ім'я нашого Бога. І таким чином в нас прибуває царство. Царство, тобто духовна атмосфера і сутність Бога проникає в нас. І ми уподібняємося до самого Ісуса Христа, який живе у нас і через нас проявляється. Да прийде Царство Твоє, молиться кожний віруючий християнин. І завершує молитву «Отче наш», проголошуючи: «Ібо Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь». Це духовний вимір. І ми християни, живемо в тому духовному вимірі, будучи в цьому земному житті, живучи в тілі. І це робить нас особливими людьми, покликаними Богом, які дали відповідь на Божий призив своєю згодою: «Так, Господи, я вірую, що Ти Ісус, Господь, Бог і Спаситель мій». Тому завжди, браті і сестри у Христі, коли святкуємо неділю Христа Царя, треба себе перевіряти, перевіряти свою віру. Як то записано у посланнях до Коринфян, з 13 розділ: «Перевіряйте самих себе, чи у вірі ви, самих себе досліджуйте, чи ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас?» Тобто будьмо завжди свідомі, хто ми, і дозволяємо, щоб Ісус Христос жив у нас і проявлявся через нас, через нашу совість, проявлявся через нашу поведінку, проявлявся через нашу терпеливість, через наше прощення, через нашу любов даже ворогів наших. Я би хотів завершити сьогоднішню проповідь про Христа Царя словом апостола Павла до Тимофея. Він його настановляв як духовного сина. І це записано перше послання до Тимофея, розділ 6. І він так його настановляє. «Бо корінь усякого лихого є срібролюбство, віддавшись якому деякі ухилилися від віри і самі себе віддали багатьом скорботам. Ти ж, чоловіче Божий, тікай від цього, досягай успіхів у правді, побожності, вірі, любові, терпінні, лагідності. Змагайся добрим подвигом віри, тримайся вічного життя, до якого ти і покликаний. І сповідував добре сповідання перед багатьма свідками. Заповідаю тобі перед Богом, що все животворить, і перед Христом Ісусом, який засвідчив перед Понтієм Пилатом добре сповідання, дотримуватися заповіді чисто і бездоганно, навіть до явлення Господа нашого Ісуса Христа, яке у свій час відкриє блаженний і єдиний сильний Цар царюючих і Господь пануючих. Нехай Господь, Цар царюючих і Господь пануючих Ісус Христос у своєму другому пришестю, і коли буде воздавати ворогам своїм, які не прийняли, які зневажили Його, поблагословить нас, увірувавши в Нього, і ті, які ісповідують Ісуса Христа Господом, Спасителем і Царем своїм. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу, спаси нас, Сине Божий. Освяти дивенці поющия Ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.